Коли в життя прийдуть випробування, і вже не сила буде нести хрест, душа болітиме від мук, страждання, ти підведи свій погляд до небес. Бо там є той, хто біль твій розуміє, хто знає, як душа твоя щемить. Лише Господь потішити зуміє і підтримує у найскрутнішу мить. Йому відомі наші всі дороги, проблеми та сердечні тягарі. Він бачить горе і тяжку тривогу, і знає, як нам важко в цій порі. Його рука коротшою не стала, він в змозі помогти, як і колись. І якщо буря на путі застала, довірся Богу і всім серцем і єством молись. Молись і вір, бо в тому твоя сила, наснагу у святім письмі черпай. І Бог ослаблені розправить крила, затихне біль і зникне сум, печаль. І знову сонечко засвітить ясно, осяє шлях в час горя і біди. Благословіння з неба зійдуть рясно, і серце сповнить дивний мир святий. Амінь.